Шановні колеги, шановні представники професорсько-викладацького складу, студенти, дозвольте звернутися до вас напередодні великого свята, свята науки, бо це свято є головним для нашого університету, як і для будь-якого університету, який у всьому світі асоціюється із одним величним словом «наука». Мені дуже приємно говорити сьогодні це вам, бо університет займає важливе провідне місце в науковій діяльності, яка супроводжує агропромисловий комплекс, розвиток сільських територій. Мені дуже приємно говорити про те, що останніми роками активізується наша наукова діяльність, збільшується кількість докторських дисертацій, кандидатських дисертацій. І сьогодні університет займає провідне місце серед всіх аграрних вузів по кількості докторів відносно кількості студентів. Приємно сказати, що активізується наша наукова діяльність в студентському середовищі. Перш за все, це вибороті високі місця у конкурсах, які проводять як серед аграрних вузів, так і всіх вузів України. Мені сьогодні приємно звернутися зі словами подяки до тих вчених, які безпосередньо співпрацюють з агропромисловим комплексом, з великими сільськогосподарськими підприємствами, де постійно йдуть замовлення щодо підняття рівня виробництва, збільшення економічної ефективності. І це говорить про те, що вчені нашого університету є витребувані на ринку агропромислового виробництва. Дуже приємно звернутися до наших молодих людей, які сьогодні знаходять час і можливості займатися активно науковою роботою. Перш за все, це магістри, які, безумовно, і зобов'язані нею займатися, але вони бачать в цьому свою перспективу. І треба відверто сказати, що сільськогосподарське виробництво вимагає сьогодні дуже інтелектуально підготовлених молодих людей, які знають не тільки основи технології, але і володіють англійською мовою, знають основи інформаційних технологій. І слід сказати, що за останні 5 років ми десь відсотків на 30 підняли закріплюваність молодих людей на великих холдингах, у звичайних сільськогосподарських підприємствах. Це тому, що ці молоді люди знають основи наукової діяльності і досить швидко адаптуються до відповідних вимог. Також слід сказати, що наш університет є визнаний і в світі. І сьогодні проходить в університеті програма підтримки малого та середнього бізнесу. Це за підтримки продовольчої організації при Організації Об'єднаних Націй. І слід сказати, що наші спікери, наші викладачі користуються значним попитом серед фахівців, топ-менеджерів, які проходять це підвищення кваліфікації. Тому мені дуже приємно сьогодні ще раз привітати весь професорсько-викладацький склад зі святом, побажати творчого натхнення, доброго здоров'я, вдячних учнів і щоб наша аграрна наука завжди залишалась на високому-високому рівні.